Пані Наталю, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Згідно з цією програмою Interreg Next Ukraine Poland у нас реалізується вже 26 проєктів на 23 мільйони євро. І от 17 із них, чи 16, вони стосуються напрямку, власне, захисту довкілля, і дуже багато із цих проєктів стосуються напрямку води. Чому саме такий пріоритет і у чому в нас така потреба? Чому саме зараз ми так багато уваги приділяємо очистці води, стічним водам, знезараженню і так далі?
Ну, якщо згадати давнє латинське прислів'я, вода – це життя, і це, напевно, не просто слова. Починаючи з того, що наш організм складається з води на 90%, впродовж доби ми повинні споживати там плюс-мінус 4% від нашої ваги рідини. І від того, яка рідина надходить в наш організм, залежить наше здоров'я. І ми говоримо не лише про збудники інфекційних захворювань, які можуть потрапити в організм. Ми говоримо про різноманітні токсичні речовини, солі, речовини, існування яких ми можемо навіть не передбачати, а вони можуть спричиняти негативну дію, викликати онкозахворювання, там розлади ендокринної системи, імунної і так далі. Тому інформований, озброєний. В першу чергу ми вивчаємо, а що ж є в нашій воді. А по-друге, коли ми знаємо, що є речовини, яких потрібно уникнути, ми повинні розробляти політики, а як саме зробити так, щоб вода стала безпечною і корисною. Тому чим більше проєктів будуть стосуватися питної води, тим більше ми будемо говорити про те, що шанси мешканців Львівщини залишатися здоровими будуть підвищуватися.
От, власне, ви згадали про лабораторний аналіз води, як визначити, чого забагато, чого замало і як з цим далі поводитися. В рамках оцих 16 проєктів чи 17, один із них називається проєкт із закупівлі обладнання для моніторингу якості необробленої води, що використовується для виробництва питної та рекреаційної. І це, власне, проєкт, який безпосередньо стосується центру, яким ви керуєте. Про що конкретно йдеться? Буде закуплене нове обладнання, завдяки якому ви аналізуєте лабораторно заміри води, які берете з різних джерел?
Львівський обласний центр контролю і профілактики хвороб як державна установа вперше зайшов в такий амбітний проект, як Interreg Next Україна-Польща. І мета проекту, вона є дзеркальна. Наш головний партнер – це є Польща, Жешув, Воєводська санітарно-епідеміологічна станція, фактично, яка подібна до нашої установи. І ми будемо з ними дзеркально робити певні дослідження для того, щоб дізнатися, яка вода тече в річках з польської сторони в Україну, і в той же час, яка вода тече з української сторони в Польщу. Тому в першу чергу дослідження будуть стосуватися води чотирьох річок. Ми досліджуємо Стрв'яж і В'яр, а польська сторона досліджує ще дві річки – Вишня і Шкло.
І фокус в тому, що відбір проб буде відбуватися одночасно, дослідження будуть проводитися одночасно, ми будемо обмінюватися цими даними, порівнювати, і якщо ми знайдемо якісь ризики, будемо приймати рішення. Але частково це такі будуть дослідження, які ми і зараз проводимо, їх небагато. Більшість досліджень будуть реально для нас новими. Для того, щоб їх повноцінно, якісно реалізувати, нам потрібне обладнання спеціалізоване. Відповідно, і проект передбачений на те, що в першу чергу це науковий компонент, ми будемо відбирати, досліджувати, порівнювати, від того приймати певні політики, що робити далі. Друге, це є закупівля обладнання спеціалізованого. Воно є різноманітне. Один з, наприклад, найбільш дороговартісних приладів, він називається хроматограф. І ми на ньому будемо досліджувати, зокрема, бісфенол А і мікроцистини. Я хочу наголосити, що це буде вивчатися в принципі вперше. Бісфенол А – це є продукт, який є в пластику. Притому в тому числі в пластику, який ми використовуємо для пакування їжі, зокрема в супермаркетах, в пластику, з якого роблять лінзи для очей, в пластику, який є в іграшках, в оправі для окулярів, тобто навколо його море. І небезпека в тому, що він може переходити, наприклад, якщо в нас пластикова шклянка, ми воду нагріли, то таким чином ця речовина бісфенол А може потрапити в воду. Вона може потрапити в воду, якщо ми говоримо про річку, людина може доторкнутися до шкіри чи до слизової, потрапляє речовина в організм. Якщо це дія системна, це ще більша небезпека. Якщо інколи вода з річок використовується для рекреації, там наповнення басейнів, там відпочинкова зона, або вона переробляється для питної води, якщо там є бісфенол, то це фактично постійно діючий ризик для споживачів, який може потім спричинити онкопатологію, може спричинити порушення репродуктивної функції у жінок, може порушити гормональний фон і втрату певних властивостей у чоловіків, виникають розлади імунної системи, інсулінозалежний цукровий діабет може розвинутися, тобто речі, які би ми ніби ніколи не пов'язали з пластиком. Але якщо ми будемо це вивчати, побачимо, що його є перевищення, відповідно будемо думати, як його звідти забрати. Другий прилад теж дуже цікавий, він буде визначати мікроцистини. Це є оці синьо-зелені водорослі, які цвітуть, вони можуть виділяти токсин. І якщо ми доведемо, що в воді річок є цей токсин в певний період року, також будуть вжиті певні заходи, як його звідти вивести для того, щоб люди не наражалися на небезпеку. А найбільше всього наражаються на небезпеку маленькі діти, тому що в них організм ще не має належної функції так званої детоксикаційної, виводити з організму все непотрібне, і тому особливо для них це є небезпечне. Тому от закупівля цього обладнання необхідна для того, щоб ми провели ці дослідження. Окрім того, обладнання для того, щоб якісніше, швидше діагностувати наявність вірусів, зокрема норовіруси, астровіруси, Вірус гепатиту А ми і зараз діагностуємо. Буде ціла низка бактерій визначатися, ну і все те, що може впливати негативно на людину.
Ну, і крім обладнання, я нагадаю, що це більше ніж десяток проєктів. Наприклад, один із них – це каналізаційна мережа в Белзі буде зроблена, так? Також реконструкція водопровідної мережі у Пустомитах, у Солонці. Я підглядаю, бо там справді велика, велика частина, великий список. Інтеграція курортних гмін Соліна і Східниця у боротьбу за чисте довкілля, там також буде реконструкція системи водопостачання. Тобто це такий великий комплексний проєкт спільно із дослідженнями, які в результаті мають наблизити нашу воду до чистішої і довкілля до безпечнішого. Головне питання, коли цей проєкт мають завершити і хто контролює за якістю проведення робіт?
Проекти вже всі стартували. Більшість отримали перші транші коштів Євросоюзу. Окрім того, там передбачалося співфінансування за кошти місцевих бюджетів. І якщо ми говоримо про проект, який ми реалізовуємо, то в нас вже відбулася конференція на польській стороні, на нашій стороні. І дуже багато є м'яких компонентів. Ми, зокрема, працювали вже з Самбірською громадою для того, щоб люди знали, що відбувається, яка користь їм від того буде. І є також локальні навчання для шкіл, для підприємств, організацій, а як зробити так, щоб наше довкілля було безпечним. Це від поводження, чому не можна пластикову шкляночку викинути там, наприклад, в річку чи десь на берег, а як правильно потрібно утилізувати, поводитися з відходами. Тобто кожен цей проект має таку складову для того, щоб в населення сформувалося відношення любові до навколишнього середовища і розуміння, що від наших дій може залежати плюс-мінус наше здоров'я. Проект буде тривати впродовж 2 років. Кошти виділяються Євросоюзом, а от аудит є двосторонній. Тобто, з одної сторони, це Євросоюза аудитори, з іншої сторони, це Держаудитслужба України, звичайно, теж буде перевіряти використання коштів. Передбачаються звіти, перші, які ми повинні подавати по завершенню жовтня. І, напевно, Interreg Next – це самий прозорий проєкт, коли що би ти не зробив, ти звітуєш дві сторони синхронно, це все бачать аудитори, це все дуже цікаво, там є низка розходжень між українським законодавством і законодавством Євросоюзу, і треба зробити так, щоб і там, і там умови були витримані. Але проєкт, ще раз наголошую, амбітний, що Україна в жодному випадку не поступається Євросоюзу не лише в умовах виконання, а й в тих підходах, які ми використовуємо для збереження довкілля і для того, щоб в Україні відбулися ті умови, які на сьогоднішній день в Євросоюзі. Тому я думаю, що для Львівщини це величезний виклик реалізувати ці проекти І таким чином забезпечити здоров'я для себе, для оточення і формувати оту систему громадського здоров'я.
Для того, щоб цінувалося більше, Європейський Союз завжди у таких проєктах дає кошти при співфінансуванні, як ви зазначили. Якщо ми візьмемо умовне Сколе, де мають модернізовувати систему водопостачання, очистки і так далі, проєкт 1 000 000 євро, яка частка співфінансування із місцевого бюджету має бути? 10, 20%, 30%?
Ні, в умовах було не менше 10% має бути співфінансування. Але якщо я говорю про наш проєкт, у нас він є дзеркальний, відповідно, розподіл коштів 2,5 мільйона євро на дві сторони, тобто 50 – це 1 250 000, то 5 мільйонів, близько там 5 мільйонів 600 тисяч – це є співфінансування української сторони, яке також буде використано для закупівельних процесів цих всіх приладів. У нас також буде закуповуватися спецтранспорт для того, щоб все якісно реалізовувати.
Про кожен проєкт можна говорити окремо, тому що справді масштабний. Наталія Іванченко, генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, була у цій частині головного за день.